Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами такою цікавою ідеєю подарунку для дитини від 3,5-4 років на Новий рік. Тому що на Новий рік актуально дарити календар, але ви можете купляти його і в будь-який інший час. Ми купляли минулого року, тобто цьому календарю вже рік. Дуже цікава, а це магнітна така дошка. Вона така товстенька, її можна вішати, можна ставити, як вам хочеться. І що тут цікавого? У нас є магніти по усім дням тижня, по усім місяцям, просто циферки з днями, роки, погода, настрій та пори року. І ось сама суть цієї розвивашки – це те, що дитинка кожного дня має ставити число, наприклад, перше, сьогодні, там, наприклад, понеділок, 1 січня 24-го року, та, зробимо так. Ось, і кожного дня дитинка підходить, виставляє погоду, наприклад, у нас сніг і що у нас? Зима. Виставляє погоду, змінює число і пише, який там в неї, наприклад, настрій. Сьогодні він сумний. І ось таким чином дитина обучається. А саме перше, що у нас вивчила дитина, це дні тижня. Тобто він навчився рахувати до 31. А потім він, вибачаюсь, не дні тижня, а числа. Дні тижня також. Я не знаю, як він їх розлічає, можливо, по кольорам, але якщо йому скажу, що потрібно взяти середу, він бере середу. Також тут дуже зручно можна оприділити, яка пора року, що це лютий, там, чи березень, чи червень, ось коли сонечко. Гарно зроблені такі магнітики. Так, звичайно, якщо їх гризти, то буде щось отак. Ну, в принципі, їм нічого не стається, вони не розлазяться, не розпадаються. Ось така крута ідея подарунку хрещеникам або своїй ж дитині. Моя дитина була у захваті. Видавництво, ось, щас, Vladi Toys. В принципі, у них гарні такі вироби. Ось з іншої сторони вона просто зелененька. Тому також, кому потрібен цікавий, розвиваючий, корисний подарунок на Новий рік, то дуже рекомендую ось такий календар для розвитку дитини.